2015 рік для Надвірнянської дитячої музичної школи виявився дуже урожайним у конкурсних змаганнях. Вихованці цього навчального закладу на крилах музики принесли 13 нагород, найважливіші з них – міжнародні.
Це є концертино в місті Калуші. Він перший рік, що він є міжнародний конкурс. Раніше він був міжрегіональний, цього року він перший рік міжнародний. І там двоє наших дітей в молодшій групі Сергій Косіщук зайняв друге місце, а Ігор Сметана, наш випускник цьогорічний, зайняв також друге місце.
Головним успіхом Надвірнянської музичної школи є відродження окремих класів та продовження учнями мистецької освіти у вищих навчальних закладах.
У нас дуже такі популярні це фортепіано, гітара, скрипка. Але ми тішимося з того, що за багато років ми відродили такі інструменти, як флейта, бандура, віолончель. Багато діток у нас почало займатися. Цього року у нас закінчили школу 52 випускники, минулого року 37. Ми за останні роки мали 209, за останні 5 років 209 випускників, десь приблизно під 55 дітей продовжили музичне навчання.
Звісно, не всі випускники школи естетичного виховання стануть провідними музикантами, але те, що вони навчились за більше ніж 5 років у цьому закладі, допоможе їм у житті, бо вже долучило їх до прекрасного та духовного. Велика заслуга у цьому викладачів музичних дисциплін.
Не кожен з цих молодих людей стане композитором, диригентом, хоровиком чи солістом. Але дякуємо усім педагогам, які прилучили наших дітей до прекрасного. Бо все, що вони винесли зі шкіл естетичного виховання, вони обов'язково понесуть у життя.
Ну, свою доню я привела в 5 років в музичну школу. І була переконана в тому, хоч мене відмовляли, казали, що це зарано, але була переконана в тому, що це духовність наша. Складаю велику подяку всім, хто організував цю школу, хто її тримає. Музика є духовність.
Вчителі музичної школи завжди хотіли бачити у своїх вихованцях сильних і наполегливих людей. З напутніми словами провели випускників у майбутнє.
Єдиний спосіб виграти змагання – це забути про поразки і забути про свої успіхи. Тому що якщо ми будемо пам'ятати про свої успіхи, вони будуть огортати нас вдаваною якоюсь фальшу. А якщо ми будемо пам'ятати про поразки, то у нас в душі поселиться якийсь страх і спогади. Тому кажуть, відкидати все, а йти тільки вперед.
Свято випускників – це завжди подія зі сльозами на очах. Багато тих, хто стоїть сьогодні на порозі дорослого життя, з радістю і сумом згадують будні і свята у музичній школі.
Стояти перед дверима залу на академконцерті, коли дійсно всі відчували якийсь страх, Якесь невелике хвилювання про те, щоб щось забути, щоб щось не те заграти або повністю забути весь твір. Але все ж це все пройшло, і зараз нам залишається тільки подякувати нашим викладачам, нашим працівникам музичної школи за чудово і весело проведений час.
Було дуже багато тяжких моментів, і я вважаю, що всіх випускників, коли хотіли ми кинути, можна так сказати, музичну школу. Але я дуже горджуся тим, що я дійшла до кінця і ні крапельки не жалію, що витратила аж 8 років на те, щоб ходити в музичну школу.
52 випускників Надвірнянської музичної школи отримали свідоцтво про навчання у цьому закладі. Крім того, 20 грамот вручили кращим учням. Це дійство супроводжувалось концертною програмою, впродовж якої виступаючі демонстрували все своє вміння, майстерність і знання, здобуті протягом багатьох років.